Ні, ще раз ні! Я буду празднувати свій день народження так, як я захочу!
І ця людина називає мене істерічкою.
Я не істеричка! Я не істеричка! Я не хочу празднувати свій день народження в якомусь непонятному американському стилі.
Юрчик, а от тобі самому не набридло, що кожен твій день народження проходить однаково? Прийшли, напились, побились, поспівали, розповзлись.
А між прочим, стабільність – це ознака.
Що?
Ознака. Стабільність – це ознака.
Супер, супер. Але зараз прийнято святкувати дні народження в якомусь стилі.
Ні! Ні, ще раз ні! І крапка! Це моє останнє слово.
Добре. Як тобі така пропозиція? Ми святкуємо вечірку в американському стилі. І тоді, сьогодні ввечері, я одягаю твій улюблений білий пеньюар і танцюю танець, про який ти мене так просив.
Вау. Окей. Let's do it, беба.
Let's do it, baby. В Полтавской области крайняя степень согласия, предваряющая интим либо воровство силового кабеля.
Так, з чого почнемо?
А почнемо з того, що ти візьмеш гроші
Давай.
зі своєї заначки і купиш новий посуд. Come on, let's do it, baby. Барбекю.
Слухай, Іриночко, може, хватить от этих непонятних слов, а? Бо я ще не можу від канапе оговтатися. Ладно, ти мені скажи. Одного відра горілки хватить, или все-таки треба два брати?
На нашій вечірці горілки не буде.
Фу, господи.
Що таке?
Там мені що-то показало, що ти сказала, що горілки не буде, прикинь вже.
Бо я так і сказала, горілки не буде, буде пунш.
Я не понял, так якщо горілки не буде, що ми тим пуншем запивати будемо?
Нічого не будемо запівати, бо на американських вечірках горілку не п'ють.
Короче так, не буде горілки, не буде вечірки.
Да?
Оце точно все.
Хорошо. Так шкода. Але нічого. Хай повисить до кращих часів.
Ладно, ладно, ладно. Пунш так пунш. Так, я схожу за цим барбекю.
А я поїду в район за феєрверками. Це буде наймодніша вечірка в нашому селі.
Фейерверки без горілки. Цікавий експеримент.
Нікому не рухатись! Податкова інспекція! <laughs> Жартую, жартую. <clears throat> Я тут йшов до тебе, та й дивлюсь, квіти ростуть. Ну, в сенсі продаються. Я її зірвав, ну, в сенсі купив. Це тобі, вам.
Ага, спасибі, дуже гарні.
Ну, не такі вже гарні на твоєму фоні. Слухай, а де ти цей ноутбук взяла?
Подарували.
Не поняв. Це хто такий сміливий?
Так, Отелло. Я що, на допиті? Є ще питання чи як?
Так, сьогодні у Юрчика день народження, то може підемо разом.
Ага.
Я о 7:00 з роботи звільняюся, а ти до участку підійдеш, а далі вже на моєму мотоциклі домчимо.
Хороша ідея.
Ну так.
Слухай, Сашко, мені треба цілий гак на пів села робити, щоб до твоєї ділянки добратися, щоб потім дві хати на мотоциклі проїхати. Дякую, там зустрінемось.
Ага. Тоді до зустрічі.
Давай, йди, пока. Yes! Підключилася.
Коротше, я Яринці так і сказав, або буде американська вечірка, або нічого, і точка. Все. Так вона мені таке устроїла. Коротше, всю посуду побила. Я так взяв, кулак жав, як мужик по столу.
Пунш!
Що?
От якби не пунш, то я би ще даже, може би, в вашу історію повірив. А так давайте, признавайтеся. Яринка все придумала, да?
Да. Вона мене так шантажувала, що мама дорогая.
Ага. Куме, ви не боїтеся, що якщо наш батюшка попробує той ваш пунш, то він вас від церкви відлучить?
Не мели дурниць. Лучше підемо в магазин за м'ясом для барбекю.
Добре, куме, ну одне питання. Що це ви за доропало таке змайстрували?
Доробало – неуклюжий, ненадежный предмет.
Так це ж для барбекю.
А.
Пойдем.
Ну, а. Привіт, Вера.
О, привіт, Льолік і Болік. О, Юрчику, з днем народження тебе.
<laughs> Спасибо. Короче, Верочка, ми з кумом до тебе по делу.
Я поняла, можете не продолжать. Оп.
Та ні, Вер, я не про водочку.
Да?
Да.
Куме, а може все-таки
Не все-таки. Мені потрібно м'ясо на барбекю. О, в мене буде вечірка в американському стилі.
барбекю, канапе, пунш.
А, американська вечірка! Клас! Я зганяю в холодильник, подивлюсь, чи м'ясо є.
Це що це? Вера собі електронний зошит купила? А ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Що там?
Стівен Сміт. Сан-Франциско, Каліфорнія, глянь. Waiting for you. For you він їй то. Waiting.
Знаєте, кому, я от, звісно, не розумію, що там пише. Але що то мені здається, що Віра шанси нашого участкового зменшила з нуля десь так до мінус 10 точно.
Чуєте, хлопці? М'яса немає, одні ребра залишилися, а? А на барбекю ж потрібні ці стейки.
Блін, і що делать?
Можна замінити індичкою. Американці на вечірках оцих своїх роблять барбекю з індички, а?
А ти, я бачу, Віра, в американцях так розбираєшся, да?
Що?
Ладно, мы пойдем с кумом шукать індичку. Спасибо.
Все, пока-пока.
Goodbye, where я? Капець! Фу ти! Все, куме! Стопе! Треба міняти тактику. Значить так, щоб зловити гусака, треба що? Треба думати як гусак, правильно?
Ви все життя думаєте, як гусак, вам це допомагає, кум.
А, ж ти.
Так. Я не поняв. А що тут відбувається? Ви що, знов побилися?
А я ні. Ми вон гусака ловимо. Ну, щоб вечором індичку приготувати.
А, ну, це логічно. А я тут цей. На зупинці Яринку зустрів.
Ага.
Вона каже, що у вас вечірка в американському стилі намічається.
Ну, допустим.
Ага.
Ну то я цей в американському кіно бачив. Там артисти на сцені виступають. Може, я вечором прийду, на баяні пограю, пісню заспіваю.
Шоу-програма?
Що?
Шоу-програма.
А, ні, це особисте. Це я для Віри хочу виступити. Може, вона на мене іншими очима подивиться.
Знаєте що, пане участковий? Пізно ви спохватилися.
В смислі?
Мислі. Ваша Віра в інтернеті з американцем познайомилася. Стівеном Смітхом.
Смітхом.
Угу. Так що все, скоро вона та його тю-тю.
Чого тютю?
Чого тю-тю? До нього поїде.
У Сан-Франциско.
Ага, я лічно бачив, як він їй в інтернеті написав «Waiting for you».
In Сан-Франциско.
Ага.
Та як же це так? Я ж її на мотоциклі возив,
Ну, така сволочь.
Давай.
квіти їй дарував.
Ні, ну то
То ж.
А вона?
А вона, да.
А вона, да. Слышь, щось мені жалко участкового.
Да. Чого його жаліти? Зараз он піде в запой, виженуть з органів і стане знов нормальною людиною.
Он де він! Лови його, давай, давай, по правому флангу!
Я не здамся без бою. Я не здамся без бою. Ой, Сашко, а чому ти такий сумний? Знов пістолета загубив?
Та якби. Віра моя до американця їде в Сан-Франциско.
Та ну, мабуть, то фейк.
Що?
Брехня.
А, ні. Джерело інформації перевірене.
Ого. Грустний смайлик. А що ж думаєш робити?
Не знаю. Застрелився б. Та в мене кожна куля під учотом.
Так женись і все. <laughs> Ділов-то.
Як же нас?
Ну так, зроби їй пропозицію. І подивимось, кого вона вибере. Гай, чи синицю в погонах, чи журавля отам от в Сан-Франциско.
Точно!
О!
Я їй сьогодні ввечері пісню заспіваю, обручку подарю і запропоную їй руку і серце.
Так. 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 Серце зліва.
А, да. Блін. Тільки я вже ж цей, в ювелірку в райцентр не встигаю. У вас випадково обручки не буде, дід Петро? Тоді позичте баян.
Держи.
Я от не знаю, як можна було не відстояти таку позицію, як горівка. Капець.
Якщо б ти знав, куме, що мені за це Іринка пообіцяла.
О, куме, слухайте, а ви чули, що якщо лампочку засунути в рот, то назад її витягнути нереально?
Де?
Да.
А ну, зараз провіримо.
Наука утверждает, что лампочку, засунутую в рот, самостоятельно вытащить невозможно. А человек, который это сделает, попадет в Книгу рекордов Гиннесса и получит приз в размере 150 тысяч долларов.
Бред.
Так і думав.
Yes! Добре, що я віщдоки в район не здав. Пане генерал, ви нічого не бачили. Ну, будь ласка, це справа життя і смерті. Дякую, Олександр Вікторович.
Що мовчиш? Та я говорю, чи то пес гавкає. Я тебе питаю, що ви тут наробили?
Я, звісно, извиняюся, кумцю, але що конкретно вам не подобається?
Конкретно?
Да.
Легко. Почнемо зі столу. Так, це що таке? А? Що це таке, я тебе питаю?
Це, між прочим, наше ноу-хау. Полтавське канапе.
Та ти що?
Да.
А чо сірники сірою вовнутрь? А? Їдемо далі. Це. Що це за доробало?
Це барбекюшниця.
А, точно, барбекюшниця. А де барбекю?
Ну, ми вирішили засмажити гусака. До речі, це теж титульна американська страва.
Гусак?
Ну, не гусак, а індичка. Але хто там що розбере?
Окей, добре, припустимо. Де гусак?
Втік. Але то временно, временно. І взагалі, ми у все це з кумом вклали душу.
Да.
Як знала, що треба все в районі купити. Ось о, бач пакети. Тащи бистро в хату. Будемо все переробляти.
Дорога Віра, я давно хотів тобі сказати, що кожен день повертаюся в порожній будинок, а хотів би в повний, і щоб там були діти. А для цього мені потрібна жінка, ну, в сенсі ти. А ще я міліціонер, і мене кожен день можуть вбити. Виходь за мене.
Повний спам. Не годиться. Баб треба грузити по двох схемах. Або брехати про очі озера і губи ягоди, або різати правду.
Як це?
Ех, молодь. Бери папір. Пиши. Віра, я вже не молодий.
В смислі?
А? Ну, значить, просто Віра.
А.
І в цей момент тремтіння вогненою хвилею пробігло по моєму тілу, як тоді у Кисловодську в 68-му році.
Чого?
А? Ну, просто пробігло по тілу.
Дякую, дід Петро. А ще підскажіть, яку краще пісню заспівати, а?
Ну, я думаю, Джастін Тімберлейк «Cry Me a River». Ну, саме то.
Що?
Червону руту.
Ага.
Добрий вечір, hello! Заходьте на наше свято.
Здрасте.
Раді вас бачити. Да.
Да. Здрасте.
Добрий день.
Яринка!
Що ти там хрипиш, Юрчик?
Мне бабочка давит.
Ну терпи і усміхайся. Здрасте, заходьте. Так, до речі, де там індичка ваша з кумом? Де вона?
Не індичка, а гусак. З ним все нормально, він в духовці. Здрасте, за ним кум дивиться.
А за кумом хто дивиться?
Куме! Юрчик,
Заходьте до нас.
Що ти тут делаешь?
така ситуація. Можете Яринку потримати трошки?
Нашу?
Во. Блін! Печена індичка.
Ой, Юрчик, що ж ти ви наробили? Добрий вечір. Що ж ви наробили? Воно ж чорно.
Кумці, давайте будемо трошки толерантніші. Не чорна, а афроамериканська.
Так ротяку закрийте! Іди краще канапе роздай гостям.
Червону руту не. Блін. Може, це точно треба було Тімберлейка зіграти? Там і акорди простіші. О, Вітя, ти не бачив? Віра вже прийшла?
Не бачив, а що?
У мене до тебе буде прохання.
Ні, все. Я на Юру більше стучати не буду. Ні.
Та я не про це. Ось, тримай обручку.
Поняв. Значить, оті люки, що в селі пропадали.
Та послухай. Візьмеш цю обручку, кинеш в бокал і зробиш так, щоб він дістався Вірі.
Прекрасна сьогодні погода, чи не так?
Та так, то воно так. Але щось суглоби крутить. Мабуть, це до дощу.
О, ось о наші сусіди Панасюки, знайомтеся. Знайомтесь так.
Так ми ж знайомі вже.
А, да?
Ми ж з Толяном 5 років сиділи разом.
А, ну то, значить, вам буде про що поговорити. О, дід Петро, Юрчик, пішли поздороваємося.
Так ми ж його сьогодні вже 3 рази бачили.
Юрчик!
Що це таке? Я ж тобі казала, виделки треба було дарувати.
Тоді приходь. Пляшку не получиш, поняв?
О, Вірунчик, привіт!
Привіт.
На, освіжися.
Спасибі, Вітьок, не хочу.
Хоч потримай. Це ж американська вечірка. Ну, тобі ж треба звикати до американських традицій.
Чого?
Нічого, нічого, нічого.
Слухай, Вітьок, а що це в тебе так? О!
Так, Юрчику подарок, знаєш, щоб трошки і гостям веселіше було.
Я поняла все, Вітьок. Гуляйте.
Ну що, дід Петро, подобається вам моя вечірка? Правда, у нас в селі такого ще не було, правда, правда?
Правда, Яринка, я коли свою тещу ховав, і то веселіше було. Але узвар у вас нічого.
Вообще-то, це не узвар, а пунш. Просто, розумієте, наші люди, вони ще до такого не звикли. Але нічого, зараз осво... Так, куди лавку понесли? Та це ж шведський стол, ну! Юра, ти ж розберися!
Куме! Ти що робиш? Що? День народження твій спасаю. На людей подивися. Ще півгодини і все. Ви володар титулу «Саме тухле день народження року».
Да?
Ага. Ну ладно. Валяй, да, валяй.
Дорогі гості, прошу тиші. Ну, тихіше. Будь ласка. Тихо всім, я сказав! Дорога Віра.
От тепер пунш то, що треба.
Стоять! Віддай стакан! Віддай стакан!
Так це ж моя обручка!
Віддай сюди!
Не віддав, мене рік назад її вкрали!
Віддай це віждок!
Люди добрі! Та що ж це робиться? Мало того, що вечірка, фуфло! Та ще й мінти добро хочуть забрати!
Що значить вечірка фуфло?
От то і значить!
Чуєш, Сашко, а що ти хотів мені там на сцені сказати, а?
Та я просто хотів, щоб ти в Америку не їхала до цього свого Стівена Смітху.
Я дивлюсь, що тебе лавкою по твоїй довбешці добре стукануло.
Довбешка. Дословно голова. Как правило, голова превращается в довбешку после сотрясения мозга различной степени тяжести.
То Стівен, то чоловік моєї сестри,
Якої сестри?
Якій в цьому житті повезло більше, ніж мені.
Понятно. А той комп'ютер тобі хто подарував?
Та він не подарував, Сашко. Там в них тих комп'ютерів, знаєш скільки? О. Ой, там на горі.
Ой, там на круті.
Ось вам і американська вечірка. Екшн!
Слухай, Яринко, пробач мені за оце все.
Та ні, Юрчик, це ти мене пробач. Все ж таки за твій день народження, і ти маєш право святкувати його, як захочеш.
А ти знаєш, а мені сподобалася американська вечірка.
Really?
Yes.
О.